Ціна не дуже велика, одинадцять двісті за дванадцятий рік, за такий стан. Автомобіль реально класний, за таку комплектацію. У нас тут лінзована оптика, туманочки, все як треба, легкосплавні диски на зимовій гарній гумі, дуже здорові такі колеса, гарний сірий колір, дуже гарно вона виглядає. Позаду леди, парктронічки є, камерка є. Багажник дуже здоровий, так як це велика машина, вони бувають семимісні, але цей варіант не семимісний і дуже багато тут міста, і під полом ще присутня велика дуже ніша, присутня шторочка. Салончик ось такий текстильний, дуже гарний. Є тут шторочка, отак вона оп, видвигається, хоп. Автомобіль був привезений в кінці двадцять третього року з Італії. Це дуже гарно. Подивіться, який класний салончик тут. Дуже гарно виглядає, є підлокітник такий великий, дуже з двома подстаканниками, розеточка на дванадцять вольт. Тут в стоєчках е, воздуховоди виведені сюди. Так, у нас тут повний електропакет, електроскладання та регулювання дзеркал. Пробігу у нас двісті п'ятдесят сім тисяч. Присутня панорама з люком. Дуже гарно все працює. Отак вона задвигається. Хоп, і шторка одразу закрилась. Можна шторку окремо відкрити. Є на дзеркало з автозатемненням, камера заднього огляду така з гарним качеством, двохзонна кліма, розеточка на дванадцять вольт. Є тут прикурювач, підлокітник здоровий, шкіряний, там багато міста. Бардачок здоровий з документацією. Так, а навігація у нас з блютузом, все добре працює. І мені ще подобається, є тут знизу такі ось на всіх дверях підсвіточки, дуже гарно виглядає. І, можливо, десь тут в салончику також, може тут чи ні, немає. Тільки на дверях дуже гарно виглядає, на дванадцятий рік. Класне авто. Мультикермо шкіряне в дуже гарному стані. Круїз-контроль, автосвітло, автодощ, все на місці, все чітко. одинадцять двісті ціна, дванадцятий рік, два літра дизель. Дуже гарно працює, гарно виглядає. Щось такий варіант у нас з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.